Вітаю вас з Днем української писемності та мови. Це свято має глибинну духовну суть та історично єднає нашу націю у її прагненні бути вільною та незалежною. Сьогодні ми вклоняємось слову, його красі, виразності, мелодійності і різноманіттю. Державність мови є універсальною формою об'єднання українців у всьому світі, надійною основою незалежного розвитку нашої України. Саме мова – наш генетичний код. У її глибинах народилось культурне надбання, яким може пишатися кожен з нас. Українською мовою промовляє дух свободи. Нехай завжди рідне слово буде для всіх нас джерелом розвитку культури, нашої ідентичності і духовним оберегом. Бажаю добра, нових здобутків, наснаги, стійкості і, головне, перемоги.
Щиро вітаємо вас з Днем української писемності та рідної мови. Сьогодні до нас завітала Марія Олександрівна Дружко, членкиня правління Дніпропетровської обласної організації Національної спілки письменників України, директорка видавництва «Дружко».
Хочу сказати, що прийшла до вас сьогодні не з порожніми руками. Ось принесла такий гостинчик. Це унікальний збірник диктантів «Січеславщина на варті слова». І ми сьогодні напишемо диктант саме з цього збірника. двадцять другий рік – це рік нашої з вами області, Дніпропетровській області виповнилося дев'яносто років. І до цього ювілею ми, письменники та науковці Дніпропетровщини, готувалися заздалегідь. Отже, тримайте цю книгу, насолоджуйтеся нею і як збірником диктантів, і як художнім твором.
Якими чарами володієш ти, рідний краю, що так прив'язав до себе моє серце? Де б не був я, куди б не заслала мене доля, а серце рветься до Дніпра, до рідного краю руди й металу, краю, де не вгавають соловейки й полудніють жита, де зустрічають тебе хлібом сіллю та задушевною піснею.
Чому я так люблю тебе, мій рідний краю? Либонь же не тільки тому, що ти великий, що ти ціла країна.
Мені особисто приємно з вами сьогодні зустрітися, приємно провести саме цей диктант. А от спасибі, що Світлана Володимирівна вибрала саме його, тому що цей текст написав учитель, мій вчитель літератури Микола Миколаєнко, завдяки якому я прийшла в літературу і почала тут розвиватися. Той, хто вивчає мову українську, а хто володіє цією мовою, той сьогодні в тренді.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Тобі, Україно, мій мужній народи, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, життя я віддам до останнього кроку. Аби ти щаслива була, Україно, моя Україно, моя батьківщино.
Я Західна Україна. Пишаюсь й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і пісню співати.
Я східна Україна, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ні, не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Нам дух волелюбний від скіфів дістався, широка душа від безмежжя степів. Хто серцем тебе, Придніпров'я, торкався, той душу твою осягнути зумів. Це тут України моєї початок, де волю плекали твої козаки. Про неї сьогодні ми будем співати і славу твою пронесем крізь віки.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти на землі.